В наш час по цій стратегії не зарубить, як звісно вибачаю, стільки глупий, тому зараз буду все максимально показувати. Реально зрозуміють всі, тому що покажу вам все максимально детально. І так, заробляю я на валютному ринку, і зараз буду показувати вам найтоповішу, найактуальнішу стратегію на кінець та початок 2000, на кінець 2024 та початок 2025 року. Ця стратегія актуальна та повністю себе відпрацьовує. Подобість на мій баланс 12500 доларів. Онов, оновлюю сторіночку, тому все максимально прозоро показую все, як я просто хочу зібрати велику україномовну спільноту, найвелику е, в Україні, щоб знайти своїх однодумців. І так, поїхали. І так, кажу ще раз, заробляю я на валютному ринку. Це світовий глобальний валютний ринок, найсвітовій, які тільки можуть бути найпопулярніші валютні пари. Ось в нас один американський долар та канадський долар торгуються в нас зараз по усьо таким котрофкам. Котрофку ви можете перевірити на будь-яких сайтах. Трейдинг, американські папіри, все що завгодно. І так, друзі, показую вам свою стратегію. Стратегія називається Fractal, 5 секунд, індикатор. По-перше, що ми робимо, після того як ми перейшли на нашого брокера, що ми робимо обов'язково. Спускайся зараз в коментарі та переходь в мій телеграм-канал. Тут дуже важлива інформація з приводу того, як ми заробляємо гроші. Переходь у закріплене повідомлення та дивись ось це відео. Воно дуже важливе, це наша безкоштовна стратегія, на якій ми заробляємо гроші. І друге закріплене повідомлення ось наша безкоштовна стратегія повністю у текстовому форматі. Тому обов'язково переходь, та ознайомлюся, це є нашою основною схемою, на якій ми постійно. Заробляємо гроші. Прописав вам все ось це все повністю безплатно, безкоштовно, тому переходьте та читайте, воно все є в відкритому доступі. Але сьогодні хочу вам показати свою нову схему з торгівлі фракталами. Поїхали. По-перше, змінюємо нашу валютну пару з підписом OTC, ставимо час нашої угоди 5 секунд, переходимо в індикатори та вмикаємо ось цей індикатор фрактал. Далі, що ми робимо? Буду заходити я на. 125 доларів і що ми робимо? Коли ми зараз побачимо саме на цій валютній парі або на будь-який іншій стрілочку, ось тут вверх, або стрілочку вниз, чекаємо наступну ось таку свічку і заходимо вверх або вниз. Якщо зараз наш проктал ось як ось тут, дасть нам стрілочку вгору. А тоді я просто дочекаюсь наступної, наступної свічки і зайду вгору на 5 секунд. Якщо стрілка вниз, також само зайду вниз, бачимо стрілочку вверх та відразу заходжу, друзі. Ну, я думаю, слова тут зайві. Забираємо впевнений підпис. Плюсик за 5 секунд, плюс 115 доларів. Тепер давайте аналізувати. Побачили, що давайте виділимо зону наших торгів ось таким прямокутничком для того, щоб сфокусувати вашу, ваш зір, вашу увагу. Ось тут наш індикатор все видав нам, ну він вже зачинився в плюсик. Ось тут він видав нам стрілочку вверх. Я дочекався наступної свічки і зачинився в впевнений плюс. Бачимо угоду нашу донизу, наш проктал каже нам попродавати, тому на 5 секунд заходимо ще раз, і поки розбирали минулого угоду, заробляємо ще плюс 115 доларів. Друзі, тільки що на ваших очах я зробив 230 доларів. Розумієте, як, як легко заробляються великі гроші. Великі гроші заробляються дуже легко, а ось маленькі гроші заробляються, на жаль, дуже тяжко. Тому думайте, що я вам хочу сказати. Коли наш індикатор дає нам стрілочку вгору, чекаємо наступну свічку та заходимо вгору. Коли наш індикатор дає стрілочку вниз, Чекаємо наступну січку і також перезаходимо вниз. Відео в нас йде лише 4 хвилини, але за ці 4 хвилини я зробив дуже велику суму грошей. Ну, не знаю, 230 доларів це дуже велика, ще не дуже велика, але ж це гарна сума а, за 10 секунд. Тому я думаю, ви мене зрозуміли. І так, давайте тоді зробимо а, ще одну угоду. Давайте змінюємо нашу валютну пару, йдемо далі. А, і що я вам хочу сказати, тут нам не підходить. Потрібно шукати саме боковик, тому йдемо далі. Ось, ось щось таке нам підійде. А, тому давайте шукати, чекати на сигнал від нашого фракталу. Думаю, він зараз у нас буде, Заходимо також на 5 секунд і на 125 доларів. Можна, звісно, заходити більше, але ж я раджу вам заходити не більше, аніж 5-7% від вашого балансу. Для того щоб все було максимально детально, акуратно та впевнено заходимо. Бачимо сигнал від нашого фракталу вниз. Заходимо саме на 5 секунд і дивимося за відпрацюванням. А в цій ситуації в нас фіксується повернення. А, ну таке теж буває. Повернення не мінус. Тому, в принципі, що я вам хочу сказати, чекаємо, де да, давайте тоді наступний сигнал від нашого фракталу. Хоча можна навіть додробити ось цієї вищої точки, тому що цей фрактал у нас ще не зачинився. І так, друзі, да, все максимально вірно. Заробляємо ще плюс 115 доларів, тому що я бачу, що цей фрактал у нас не зачинився. Одна свічка друга, і на третій свічці я вирішив зайти вниз, так як і сказав нам наш фрактал. Думаю, ви мене зрозуміли. Все максимально просто. Заробили 305, майже 350 доларів, тому що я вам хочу сказати, пацани, якось так я і заробляю гроші, якось так. Заробляють мої підписники. Це всі індикатори, все це безкоштовно. Всі актуальні посилання залишу в коментарях під цим відео. Воно в нас йде 5 хвилин, але ж цього достатньо для того, щоб ти зрозумів, як заробляти гроші. Як і я казав, не заробить тільки лінивий. Тому якось так. Велике дякую за пригляд. Побачимось в мене в телеграм-каналі.